Так, усім привіт, покажу свої налаштування, які я рацію зробив. Значить, тут починається інструкція. Меню у нас починається от звідси. Робота з меню. От. От. Перший пункт — це в інструкції на, на, назва, а це в самій рації в меню. От вона під номером нуль, один, два. Так, от, пролистаю всі. Ну, покажу, як я себе налаштував. Перше. Шумознедіювання. Шумознедіювання. Так, ну я потім покажу в рації. Або хто хоче бігом налаштувати, не заморачуватись, то зразу зараз покажу. От я заходжу, спочатку розблокую, на зірочку натискаю і утримую. Розблокував клавіатуру, щоб в кишені само не нажималося. Потім заходжу в меню, от, і от переходимо в нульовий пункт. тридцять вісім, нуль. От. Нульовий пункт меню у мене один. Це шумоподавлення, знедіювання написано тут. Я виставив собі одиничку, щоб чути максимум всі сигнали, і слабкі, і сильні. Якщо його відключити, постійно буде шипіти поміхи від всього навколо, від всіх, всього підряд, всіх приладів. Так, далі одиничка, крок сітки, до речі. Е, да, тут два з половиною я ставлю кілогерц, ну, тобто мінімальний, щоб я, коли сканувались частоти, які використовують поруч, щоб я мінімально міг два з половиною кілогерци тут ставлю, менше вже немає. Далі це наступне, потужність передачі висока, можна низько, можна високо. Я ставлю на максимум, ну, щоб максимально далеко било, перешкоди долало. Добре, так, далі наступне. Що там, третє? Третє, що у нас іде? Функція збереження заряду. Я поставив собі третій режим. Е, от він, це значить е, одну секунду працює, три секунди е, е, вимкнений, зберігає заряд. Тобто секунду працює, три секунди рація вимкнена. Е, вистачає, реально вистачить вам в три рази е, надовше заряду, рівно в три рази. Але при цьому, ну, три секунди, ну, ви визиваєте один одного за три секунди, е, от він почує. Можете менше ставити, я ставлю так, за три секунди без проблем мені сказати прийом, прийом, прийом. І зв'яжеться. Але в три рази довше продовжую час, від якого на одному заряді в мене працює рація. Далі, четверта функція е, дозволяє розмовляти без використання рук. Тобто не потрібно натискати оцю кнопку, коли ви хочете говорити, а мікрофон сприймає гучний шум будь-який і вмикає сам цю кнопку, ця рація. Тобто гучний зв'язок, так сказати. Коли ви кричите, тоді рація сама натискає цю кнопку і вже ви не чуєте абонента, а вас всі чують. Ну, той, кому ви передаєте. Тому я її вимкну, відповідно, тому що шум може бути поруч будь-який, який завгодно. Там сирена, автомобіль проїхав і перерветься зв'язок, ви не будете чути, що вже говорить вам людина, і тільки ви передаєте шум якийсь там. Тому це в ідеальній тиші тільки актуально. От. Або коли у вас екстрена ситуація, то тоді ви ставте на свої рації цю штуку, тоді будуть чути, що у вас там відбувається, якщо буде будь-який шум. Далі. Так, зайду. Це у нас четвертий. П'ятий. Е, п'ятий це смуга пропускання. Можна двадцять п'ять кілогерц, можна дванадцять з половиною кілогерц. В два рази ширша. Вузька або широка. Я взяв ширшу, бо так більше шансів, я думаю, зв'язатися, якщо будуть перешкоди якісь, чи далеко дуже і так далі. От, поміхи і так далі. Тому я взяв двадцять п'ять кілогерц. Вона в рації як ось так позначається. Так, далі. Вузька позначається narrow. Narrow. Так, от. Ага. Так, тут стоїть вузька. Забув перемкнути. Так, добре. Далі. Наступна функція. Підсвічування. Ні. Так, підсвічування. От я поставив, тут стоїть чотири секунди, рекомендовано. Так, економиться від чотирьох до п'яти. Ну, чим менше, як ви можете. Дійсно, це заважає, коли ви налаштовуєте. Але при постійному використанні можете знизити до одної секунди, як забажаєте. Так, я пробіжусь по меню. Швиденько всі пункти, щоб ви могли собі налаштувати. Так, у мене ось так.
Зараз фокусую, щоб воно не заважало. От. Ну все. Так, і другу так само налаштував. Зараз пробіжусь. Ніби так само, що потім перевірю. А, ні, от тут от двадцять п'ять треба поставити на мінімум. От. два і п'ять. Не в цю сторону пішов. Так, ну все. Так, ну і тут пробіжусь. Підсвічування. Ну, ставити чим менше, в ідеалі одна секунда, але може бути незручно. Але рекомендують ставити не більше, ніж чотири-п'ять, бо тоді вже дуже розряджатись буде батарея. Далі. Паралельне сканування по двом каналам ввімкнути обов'язково. Далі. Звуковий сигнал клавіатури я вимкнув. Ну, тому що він пищить і всі навколо чують, що пікається погано. От, а там і так, ну, чути от клавіатуру. Я натискаю, клацання дуже добре чути. А якщо навколо буде шум там в автомобілі, то ви не почуєте і ні клацання, і ні того. Тому я вимикаю цю клавіатуру. Таймер обмеження тривалості ставте. Ну, десь дві хвилини я поставив собі сто двадцять секунд. От, потім вимикається і треба заново підключати. Е, ну, це таймер, скільки ви можете говорити. Воно автоматично вимкнеться. Щоб ви там півгодини не могли затиснути кнопку і говорити. Воно вам нагадає, вимкне сам. Так, приймання за кодом. Це вимкнути.
Це для професіоналів, так воно не потрібно. Це також вимкнути, вимкнути, вимкнути. А, тони. Е, ну, перший тут ставити одиничку, якщо вимкнути не можна. Далі. Система випадкового переналаштування робочої частоти. Це вимикаєте краще, тому що якщо в одного буде вімкнуто, в іншого вимкнуто, то ви не зможете зв'язатися. Тому вимикаєте цю штуку повністю. Або вмикаєте всієї вашої групи обов'язково. Вона працює тільки коли у вас двох, в двох раціях вона включена або виключена. По-іншому не буде працювати. Далі. Функція голосових підказок вимикайте, бо буде дуже дико вас бісити. І всі навколо будуть слухати, що сто раз воно повторює слово меню і так далі. Далі визначає. Е, так, тут, тут вмикаєте в цьому пункті оце останнє D T плюс АНІ, тобто, щоб ви всі побічні тони чули. Далі код сигналу перший вибираєте. Далі режим відновлення сканування. Е, тут ставите тайм. Я поставив собі тайм. Коли сканує підряд всі, то там, де знайде сигнал, що п'ять секунд завмерло, ви послухайте п'ять секунд, про що там говорять, і далі продовжить сканувати. Якщо вам потрібно, ви повернетесь. Це швидко повернути на паузу, в зворотній бік і так далі. Це дуже швидко там, тому ставите тайм краще. Ну, ви самі для себе вирішуєте, я тайм поставив. Далі наступне. Це я вимкнув, це більш вже для продвинутих професіоналів. Новачкам воно не потрібно. Далі. Тут оце перше, частота плюс номер каналу, щоб відображалось. Тут так само наступне. Далі блокування. Це вимикаєте. Вимикаєте це, бо не буде у вас працювати нормально, це для професіоналів більше. Автоматичне блокування клавіатури я собі увімкнув. Кожних п'ятнадцять секунд вона блокується. Це важливо, я рахую, дуже. А ви собі вирішуєте, якщо ніх-, ніде не буде доторкатись нічого до ваших кнопок, то тоді можете не вимкнути. А я, у мене вімкнута постійно, це важливо. Так, далі. Зсув частот none ставити. Я поставив собі none. Не потрібен. Так. Тут нулі ставити, все нулі. Далі. Зберігання каналів. Тут ставити.
Вимкну. А, ні, ось, ось такий формат C H, от. Канал та його номер. Далі. Видалення каналу. Тут пропускаєте, нічого не робите. Тут це для видалення, це для зберігання. Так. Аварійний сигнал. Ось це важливий. Це коли ви вмикаєте фонарик, він буде блимати, СОС азбукою Морзе, і може одночасно рація передавати сигнал СОС. Або передавати з кодом отаким зашифрованим. Я вибрав ось це. Середній варіант, щоб і динамік видає тон аварійного сигналу, і радіостанція передає на радіочастотах аварійний сигнал СОС. Далі я середній вибрав. Наступне. Так, це вимкнути, вимкнути, вимкнути. Усунення шуму. Оце, короткий ш в кінці передачі цими станціями. Я, я не робив собі усунення, я хочу чути кожне шипіння, тому що по шипінні я зрозумію, чи зв'язок був перерваний в яку секунду саме. А якщо ви включите цю функцію, то ви не буде постійно тиша, і ви не зрозумієте, чи положили слухавку, чи ще говорять, чи там вже людині рот закрили і вона мовчить, нічого не зрозумієте. А оце шипіння зрозуміє, чи кнопку відпустили, чи не відпустили. Це дуже важливо, тому я ніколи не користуюся цією функцією. Я завжди хочу чути оце ш в кінці. І вам раджу. Далі. Через репітер вимикаю. Ну, не актуально. Новачкам немає у нас репітерів. Далі затримка шуму в кінці. Репітер теж вимкнене, немає у нас. Так, у разі, коли відпускаєте кнопку, то що ви говорите, подається сигнал, такий писк. Я ввімкнув, хай буде, тому що йде шипіння, йде цей писк, а потім шипіння, чи навпаки. І я розумію, якщо був, був оцей писк, значить зв'язок з рацією був. Якщо писку не було, значить це поміхи реально дуже далеко, або будинки на цьому, і сигнал не дойде, саме звуковий, а шипіння буде. Тому от я буду обов'язково, щоб було вімкнуте і шипіння, і ще звуковий сигнал, коли положили трубку, тобто два. Ви будете орієнтуватися, чи прийшов звуковий сигнал реально від тої ра-, ну, ну ви зрозуміли. Буде і, і звуковий сигнал, писк, і шипіння. Так. Вони різну природу мають, звідки появляються, тому ви зможете орієнтуватися Коли було з'єднання, роз'єднання, більш чітко. Тональне тут ставити, я не розібрався, поки дві тисячі сто герц ставити, чим більше герц, тим краще. Це тональні, тональне посилання, яке там, ну, чим більше, тим краще. Я поставив поки пізніше. І воно щось не працює у мене. От зажимається ця кнопка і ця нижня, там де на радіо еф ем перемикається. Я поки що не, не відчув ефекту. Пізніше розберусь, поки поставив на дві сто. І ви так робіть, якщо у вас часу немає розбиратися. Відображення е, під час вимкнення. Тут а, от, дійсно це дуже тупе рішення зробити заставку, тупу welcome і ще таке непотрібне все вимикайте. Ставте вольти. Вольт, вольтак. Миттєве відображення напруги живлення на батареї. Коли ви вмикаєте прилад, зразу покаже, яка напруга на батареї. Це більш корисна інформація, чим та тупориле слово welcome. І ще й воно китайською мовою вас вітає або англійською. Це взагалі відключайте всі ці заставки, анімації, звуки привітання і так далі. Все вимикайте. Хай показує краще, скільки батареї лишилось. Мову вибираєте тут, там тільки китайська, англійська. Звичайно, берете англійську, якщо ви не в Китаї і не китаєць. За допомогою, так, повернення початкового налаштування. Ну, це скидання налаштувань. Тут є два варіанти, як їх скинути. Я скидав. Якщо їх скинути, вони на китайське все переводиться, мова зразу, і все скидається до налаштувань таких, що мені реально не підходять, новачку не підходять і вам навряд чи підійдуть. Тому це варто робити, коли взагалі не працює рація, і ви не знаєте, що саме ви там з цих тридцяти восьми пунктів, що ви там накосячили. Тому скидайте оце all повністю. Повернення початкового налаштування і меню, і каналу. Тобто всіх каналів, напевно. Скидаєте і заново зразу переходите в пункт передостанній, тридцять сьомий, от, тридцять сьомий, да, отут в меню на рації написано тридцять сім, і ставите англійську замість китайської, а потім вже все редагуєте для себе. Ну, отак я налаштував. Ще раз пробіжусь, покажу мої налаштування. От я розблоковую клавіатуру, заходжу в меню. От. І от нульовий пункт у мене один, шумоподавлення мінімальне, тобто, щоб все чути. Далі мінімальний крок, щоб я міг налаштуватись вручну будь-що. Е, максимальна потужність, економія, от, батарея максимальна. три секунди не працює, секунду працює. Далі. От, всі пробіжусь.
Ви собі подивитесь. Отак, якщо налаштуєте, не задумуючись, не вивчаючись, це все, все у вас нормально буде працювати. Це по-швиденькому. Шкода, що інструкції ніде нема в інтернеті, прийшлося самому розбиратися. Дуже усложнили, довго зробили цю інструкцію, книжку. Це зовсім не для новачків. Не одобряються ідіоти. Ну, може, моє відео комусь допоможе, швидко зможете налаштувати реально за пів хвилини. Поставили так, як в мене, і все у вас буде працювати. Все супер. Ну, все. Е, що тут ще? Коротко по користуванню. Оця крутілка, потенціометр, протигодинниковий вимикає, коли клацання повністю обесточує батарейку. Вправо за годинниковою клацання було, значить вімкнулось, подалось живлення. І далі, чим більше за годинниковою, гучніше робите звук, голосніше, а так тихіше до клацання. Клацання повністю вимикає електрику. А оце, що далі, це вже регулювання гучності. Далі, оця кнопка відповідає за фонарик верхня. Один раз натискаєте, буде світити постійно яскраво. Ще раз натискаєте, буде СОС блимати. І якщо у вас в меню налаштовано, то зразу передає рація СОС навколо всім. Або зашифроване, або не зашифроване, там самі виберете. Ще раз натискаєте, вимикає фонарик. А, ні, так не передає. Коли оце один раз я натискаю, то тільки блимає фонарик. А щоб передавала вона СОС, потрібно зажати і утримувати. Ось так буде. От, дивіться, поруч поставлю рацію на тій частоті. І от, затискаю, утримую цю кнопку. І о, як бачите, передається поруч на цю рацію. Звідси вже йшов звук, і блимає тут, і звук. Тобто реально сигнал СОС, коли ви вже вмираєте. Це конкретний такий. Далі ось ця світлодіод показує синім і червоним. От затискаю кнопку, червоним світиться. Це коли ви говорите. Зеленим це вам іде вхідний дзвінок. От я з цієї визиваю. От, і вже зеленим тут світиться, вас визивають. Ну, вам говорять, ви вже чуєте автоматично, коли зелене когось. А коли червоним ось так натискаєте, то вас чують. Далі. Антенна відключиться, закручується, само собою. Наступна кнопка. Ось ця велика, це одна. Тут не дві, тут одна кнопка. Коли ви її натискаєте і тримаєте, то вас чують, ви говорите. Відпустили, то розривається зв'язок, вас вже ніхто не чує, мікрофон відімкнутий. Чуєте тільки ви з динаміка, то, що вам говорять.
Нижня кнопка ось ця перемикає от на радіо еф ем. От перемкнулось. І тут вже далі виставляєте, ще раз натискаєте, перемикаєтесь на частоти. Тобто передавання і приймання вже самих частот. Ця кнопка таку функцію має. Все, більше кнопок ніяких нема. Тут вставляєте стандартну гарнітуру. Вверху це динамік, внизу мікрофон. В комплекті штекер є. Можна інші під'єднувати. Наушники зверху, мікрофон знизу. Або одночасно, якщо це гарнітура. Так, тут роз'єм Type-C, вставляєте п'ять вольт, сюди подається. Тільки п'ять вольт. Любий павербанк, ноутбук, комп'ютер, зарядний блок від телефона, п'ять вольт, не більше, не менше. От ці контакти по бокам сюди подається вісім цілих чотири десятих вольта. Ну, можна і менше подавати, ну не більше, ніж вісім і чотири, бо взірветься. Від стандартного блока йде, подається вісім і чотири, сама батарея на, на сім і чотири, тобто менше. От зараз, ну, не буду від'єднувати, ладно. Так, по управлінню, далі по управлінню мікрофон ось тут знаходиться отвір. В лівому краю динаміка, хто не знає, а тут вже отвори це динамік. Дисплей тут. По цим кнопкам як управляти? Ось ця кнопка зірочка, на ній ключик намальований. Затискаєте, утримуєте, щоб розблокувати. І затискаєте, утримуєте, щоб заблокувати. Все понятно і просто. Сама блокується через п'ятнадцять секунд, якщо активована ця функція в меню. От. Розблоковуємо. Зайти у меню, ось ця кнопка. От меню, вона жовтенька така. Це ви зайшли в меню. І ще раз натискаєте, це ви акт... кнопку ОК вже тиснете. Рухатись по меню вверх-вниз. От дві кнопки. Вони по всьому. І по меню, і по всьому вверх-вниз. Ця кнопка червона, це зворотнє, назад. Вийти. Вийти, відмінити, назад. Далі. Е, перемкнутися між каналами верхній і нижній червоною кнопкою. От, стрілочка міняється вверх-вниз. Або цей канал зараз активний, говорите, або по цьому. Так. І цифрами можете набирати тут вручну частоту, яку хочете, до, до, тільки до, до, так, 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 сто, шість, шість, до скількох, до сотень, до тисячних. От, а далі вже воно само кидає до тисячних. Далі е, решіткою затис, один раз натискаєте, міняється от H і L. H це висока потужність, максимум, L це низька, тобто недалеко б'є, а H це на максимум далеко. Далі Цього я показав, міняєте частоти. Далі, щоб перемкнутися на еф ем радіо, одну, один раз ось цю кнопку. А, ні, так не, не вийде. Затискаєте, утримуєте кнопку меню і ви переходите на канали. От з'явились зліва вже написані канали один і двадцять один. Вже перемикаєтесь по каналам збереженим, як бачите. Щоб перейти в ручну налаштування, вручну регульовку частот, от по частотам ви перемикаєтесь. І вручну їх можете вводити ось так. Будь-які цифри до тисячних. Щоб повернутися до каналів збережених, ось тут вони. Тут вручну вже не можете вести, тільки перемкнутися по каналам. Їх багато, щось там сто двадцять сім. Зажимаєте кнопку меню і переходите знову на ручне управління частотами. Далі. В самому меню зберігаєте і видаляєте канали. Там є. Це далі можете почитати, який пункт. Вийти з меню червону кнопку. От коротке управління, все показав. Решітка, е, е, решітка. Один раз натискаєте L і H, це потужність, я вже говорив, міняється. Ставте постійно на A, щоб на максимум вона працювала. Якщо зажмете, утримуєте решітку, то у вас не починається зараз сканування каналів. Е, бо в налаштуваннях треба це щось зробити. Далі. Один раз натискаєте решітку, реверс стає. Я не розібрався поки, ну от буквочка R. Ви її виключайте поки. Це на пізніше вже не, не дуже для новачків. Так. Ну і все. Все просто. Все ясно. Так. Все, в принципі, показав. Оце вверх потрібно сунути, і тоді батарея сама вилазить. Вон, бачите, вискакує. Оп. Не кудись там в ню, чи, а іменно доверху легесенько. Отак раз і все. Так, ну все. Всім до нових зустрічей.